Добрий вечір. Оце купую протеїн Jim Beam. Е, ні разу не перевіряв його на якість. Кажуть, треба залити кипяточку в гарячу воду і в гарячу воду його кинуть і помішати. І він повинен звернутися як сир домашній. Зараз перевіримо, що воно таке. Накидаємо пару ложок і перемішаємо. Ну, пахне манкою. <laughs> Але, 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 дивіться. Е, нормальний сиворотковий протеїн. Сир, дивіться. Получається сир. З протеїном можна робити сир домашній. Банан ваніль. <laughs> Так що протеїн годний, я довольний, смачний і натуральний.